Наші вітання, в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні обговоримо питання захворюваності на туберкульоз. До нас завітала Дар'я Левандовська, виконуюча обов'язки директора КНП Черкаський обласний протитуберкульозний диспансер Черкаської обласної ради. Наші вітання, пані Дар'я.
Доброго дня.
Спочатку хотілося б почути загальну інформацію, ситуацію з захворюваності на туберкульоз і все, що з ним пов'язано. Як би ви її характеризували?
На сьогодні я не можу сказати, що це проста проблема. В нашій області другий рік поспіль ми спостерігаємо зростання захворюваності на туберкульоз. На початку війни, 22 рік, захворюваність зросла на 30% порівняно з 21 роком. В цьому році, в 23-му, це 13,8% зростання захворюваності. Причому ми спостерігаємо досить високе, в 1,9 разів зростання захворюваності серед дитячого населення віком 0-14 років. І навпаки, серед підліткового населення віком 15-17 років відмічаємо в 2023 році зменшення захворюваності приблизно на 20%. Про що це може говорити, коли є хвилеподібний перебіг дитячої захворюваності підліткової, а це ми бачимо вже кілька років підряд, більше 10 років спостерігаю, про те, що залишаються вогнища інфекції, які є джерелом інфекції в першу чергу для дитячого населення і далі для дорослого.
Ну, війна має вплив на цю ситуацію?
Так, звісно, даже почну раніше, ніж до війни, до ковідний період ми спостерігали поступове зменшення показника захворюваності. В період епідемії ковіду ми спостерігали досить значне зниження показника, і це аргументувалось тим, що з одного боку застосовуються протиепідемічні заходи, такі як носіння маски, використання дезінфікуючих засобів для рук, антисептиків. А з іншого боку, це все ж таки люди намагалися менше перебувати в лікувальних закладах, щоб не наражатись на безпеку через ковід, і тому менше зверталися з проблемою туберкульозу. З початком війни, коли почалися процеси міграції внутрішньо по країні, а також оці всі стреси, скупчення людей тривалі, коли люди переховуються в укриттях, це все сприяло тому, що ми почали відмічати дійсно зростання захворюваності на туберкульоз.
Держава повністю контролює питання і лікування, і виявлення. На жаль, війна зараз анульовує дуже багато і програм, і різних питань, які ефективно діяли. Чи діє зараз ця державна програма?
Державна програма діє, і вона діяла і до ковіда, і до війни, і продовжує діяти. Держава нас повністю забезпечує протитуберкульозними ліками. Поряд з державою нам постійно допомагають міжнародні донори і партнери. І з останнього, на початку березня, в нашому закладі ми запустили кисневу станцію.
Кілька років поспіль працює в нас проект міжнародної організації ПАС, яка допомагає нам і обладнанням, і розхідними матеріалами для виявлення туберкульозу. Досить багато років, 10 років, може навіть і більше, всій країні, в тому числі нашій області, допомагає Глобальний фонд по боротьбі з туберкульозом, малярією та ВІЛ. І зараз ми очікуємо на наступному тижні саме від Глобального фонду поставки портативного рентгенапарату, який нам замінить пересувний флюорограф. І він є цифровий, більш сучасний апарат рентгенологічний, дозволить обстежувати населення в регіонах області.
Тобто держава, якщо говорити так більш просто, держава і надалі повністю забезпечує лікування.
Так.
Тобто людина на це не витрачається і про це.
Так. Максимально все, що можливо, ми забезпечуємо за рахунок коштів державного бюджету та Національної служби здоров'я України.
Ну, виявлення будь-якої хвороби – це, напевно, вже великий, величезний успіх. Наскільки зараз от ефективно побудований процес от виявлення хвороби?
В нашій області є кілька лабораторій, які мають сучасне діагностичне обладнання, яке виявляє туберкульоз протягом 2 годин. Ми впровадили цей метод діагностики приблизно 10 років назад, але розповсюдження відбулося приблизно 5 років, коли почали встановлювати це обладнання в інших лабораторіях. Але так як це не в кожному регіоні області, а лише в кількох регіонах, то для того, щоб людина не їздила, не шукала ту лабораторію, в кожен забезпечено транспортування біоматеріалу до цих лабораторій і ліків до пацієнта. Тобто, якщо людині необхідно обстежитись на туберкульоз, їй достатньо звернутися до свого сімейного лікаря за місцем проживання, там вже буде зібраний біоматеріал і доставлено до відповідної лабораторії.
А можливо бути таке, що от людина ходить з хворобою і якби не знає про це, чи все-таки ця хвороба дасть про себе знати і в будь-якому випадку, ну, заставить звернутися до лікаря, до будь-якого лікаря, але людина зверне на це увагу. Чи це?
Можливо, туберкульоз починається з того, що людина взагалі може нічого не відчувати. Тому дуже важливо систематично проходити профілактичне флюорографічне, рентгенологічне обстеження органів грудної клітини. Чому саме акцентуємо на органах грудної клітини? Тому що 87% пацієнтів по результатам 2023 року це були пацієнти з туберкульозом легень. І коли немає ніякої симптоматики, людина не відчуває себе хворою. Цю хворобу можна виявити тільки шляхом рентгенологічного обстеження. Разом з тим, якщо людина вже відчуває якісь симптоми, такі як кашель 2 тижні і більше, невмотивована втрата ваги за останній період при звичайному харчуванні або навіть покращеному харчуванні і звичайній активності, нічну пітливість, підвищення температури надвечір, поява оцих всіх симптомів, це може свідчити про туберкульоз. І важливо пам'ятати, що не тільки туберкульоз ми можемо виявити при рентгенологічному обстеженні органів грудної клітини. Онкопатологія також може починатися без симптомів, тому саме рентгенологічне дослідження – це ранній метод. І наступне дослідження – це дослідження біоматеріалу, про яке я говорила, це молекулярно-генетичний метод дослідження біоматеріалу, який є досить специфічним і досить чутливим і виявляє збудника, ну, на досить ранніх етапах.
Багато спілкуємося з вашими колегами, лікарями різних профілів, і от що можна відмітити, от узагальнити, що всі говорять про те, про зміни в підходах до лікування, говорять про прогрес, медичний прогрес. Що можна говорити про лікування туберкульозу? Чи змінюються от підходи в лікуванні? Що змінюється в медичному питанні? Рухається вперед?
Дуже змінились. Змінились підходи як в діагностиці, про які ми говорили. І якщо раніше нам потрібно було для діагностики до 3-4 місяців, зараз ми можемо встановити, є туберкульоз, нема, і яка форма, чутливий чи хіміорезистентний, протягом 2 годин, терміни, да, 4 місяці, 2 години. І в лікуванні ми, по-перше, почали використовувати нові ліки. З минулого року найновіші для лікування лікарсько-стійкого туберкульозу і нові схеми. Якщо раніше людина з чутливим туберкульозом лікувалась від 6 місяців до 12, з хіміорезистентним могла лікуватися до 18 місяців, то зараз чутливий ми лікуємо за короткими режимами 4 місяці, хіміорезистентний 6-9 місяців.
Ну, часто чуємо такі от терміни протокол лікування. Це говорять і кардіологи, онкологи, європейський протокол.
Так. В нашій сфері, в нашій спеціальності також існують стандарт. Стандарт затверджений МОЗ, який розробляється на основі рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я. І саме за цими рекомендаціями ми і впроваджуємо нові схеми лікування і нові препарати. Ще одним із новшеств для лікування хіміорезистентного туберкульозу раніше було досить велика кількість препаратів призначалась. Зараз у нас є схеми, які розраховані на 6-9 місяців, де використовуються лише 3 препарати. І переважно пероральні форми, тобто переважно таблетовані. То ми відходимо від ін'єкційних препаратів, і це дуже добре, тому що, ну, прийняти таблетки – це більш зручно і естественно, ніж приймати крапельниці, уколи.
Групи ризику.
Найперше хочу сказати, що найголовнішими групами ризику це відносяться люди ті, які контактують і мають знижений імунітет з якихось причин. А які це можуть бути причини зниження імунітету? Це ВІЛ-інфекція. Потім вживання ліків, які можуть призводити до зниження імунітету при, наприклад, онкології або такому захворюванні органів дихання, як бронхіальна астма, де вживаються гормональні препарати. Всі захворювання, які можуть призвести до зниження імунітету, автоматично збільшують ризик виникнення захворювання на туберкульоз. Разом з тим до груп ризику також відносяться і люди з похилого віку, старші 60 років, вагітні і породілі, тому що сама по собі вагітність призводить до зниження імунітету і також може бути поштовхом для розвитку туберкульозу.
Наркозалежні люди, ну, якось так, асоціальні.
Ну, це не можна говорити, що це якась окрема там, ну, специфіка. Чому про наркозалежних асоціально говорять, що вони ризиковані? Тому що найчастіше вони проживають або ведуть такий скупчений образ життя. І зазвичай вони не звертають увагу на своє здоров'я. І, відповідно, ну, не бачать, не відмічають зміни в своєму стану здоров'я. Вони можуть захворіти, довго ходити зі своїм захворюванням і таким чином інфікувати всіх, хто поряд. Ну і, звісно, тому ми і виявляємо серед них більше. З іншого боку, на туберкульоз може захворіти будь-яка людина, тому що туберкульоз передається через повітря. І заразитися можна тільки від хворої людини. Важливо звертати увагу, думати про високий ризик у тих людей, які контактують і тривало контактують з хворим на туберкульоз. Зараз розкажу, що раніше була така думка, що можна заразитися від хворого на туберкульоз у громадському транспорті. Насправді не можна, тому що для того, щоб заразитися, знову акцентую увагу, потрібен тривалий контакт, постійний в закритому приміщенні. В транспорті у нас двері відкриваються, зачиняються, людина зайшла, людина вийшла. Навіть якщо і заходить хворий пацієнт, то це нетривалий контакт.
Ну, це не грип, це не ковід, скажімо так.
Так, і достатньо гарно провітрюється приміщення. Тобто основним заходом профілактики серед загального населення це елементарно дотримуватися гігієни повітря шляхом правильного провітрювання.
Я нагадую, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми обговорюємо питання, пов'язані з захворюванням на туберкульоз. На ці питання нам відповідає Дар'я Левандовська, виконуюча обов'язки директора КНП «Черкаський обласний протитуберкульозний диспансер Черкаської обласної ради». Пані Дар'ю, що потрібно, ну, ви вже трохи торкнулися цього питання, що потрібно робити, щоб уберегтися, скажімо так, профілактика, от, окрім провітрювання?
Ну, перше, окрім провітрювання, ну, це такий захід більш фізичного впливу, так? А саме якщо ми говоримо про людину, то рекомендації тут найперше, як і для будь-якого іншого захворювання, це здоровий спосіб життя, перш за все. І друге, не забувати звертати увагу на стан свого здоров'я. І якщо ми говоримо про дітей, то щоб батьки звертали увагу на своїх дітей і відмічали, якщо є якісь зрушення в стані здоров'я, обов'язково прийти до лікаря. Дуже прикро буває, коли людина тривалий час відчуває якісь симптоми і не звертається. І якщо ми сьогодні говоримо про те, що туберкульоз виліковний, а він дійсно виліковний і без наслідків для людини, то якщо сама людина приходить запізно, тривало хворіє і не звертається, то тут можуть бути різні варіанти від виникнення ускладнень туберкульозу і до тих залишкових змін, які в подальшому після вилікування залишаються з людиною.
Ну, ви вже питання симптомів торкнулися, але я думаю, зайвим не буде. От іще раз, симптоми. На що в першу чергу потрібно звернути увагу? І далі так.
Потрібно обов'язково звертати увагу на виникнення кашлю, особливо якщо він триває 2 тижні і більше. Може бути з виділенням мокротиння або сухий. Загрозливим є показник, коли починає виділятися кров, ми говоримо тоді кровохаркання.
При кашліку.
При кашлі, так, кровохаркання, яке може перерости в легеневу кровотечу, це загрозливий стан для людини. Потім, якщо втрата ваги є на ровному місці, як так можна сказати, людина їсть, як завжди, харчується, да, але втрачає вагу, причому не спеціально, як дехто на дієтах там сидить, а невмотивована втрата ваги.
Але втрачає вагу.
Далі, поява нічної пітливості, там, де, наприклад, людина не має потіти, в кімнаті прохолодно, а вона відмічає, що вона просипається мокра від того, що пітливість підвищення. Збільшення температури тіла надвечір невисока, вона не буває вище 38 на початку, вона 37 з копійками, але вона з'являється або може бути постійна. Оце такі основні симптоми, які треба подумати про те, що це може бути туберкульоз. І якщо людина бачить в собі таку симптоматику, обов'язково треба прийти до лікаря і обстежитись на цю проблему.
Як відбувається лікування, в яких умовах і скільки воно триває, от курс цей процес?
На сьогодні ми максимально перейшли, наша область і вся Україна, на пацієнт-орієнтовані моделі лікування. І про що це говорить? Що ми орієнтуємося на те, як пацієнту зручніше лікуватись. І,
Що означає, як зручніше лікуватись?
тобто пацієнт сам обирає модель свого лікування. В стаціонар у нас потрапляють пацієнти тільки ті, у яких є покази до госпіталізації. Якщо він важкий, або є прояви побічних реакцій ліків, або є ускладнення туберкульозу, або потребує корекції лікування, тоді ми госпіталізуємо. Більшість, близько 80% пацієнтів на сьогодні починає лікуватися амбулаторно. Тобто людина не відривається від соціуму, від сім'ї і так далі, і приймає ліки вдома. Для того, щоб забезпечити контрольоване лікування, бо це головна умова зараз у нас, ми як лікарі вимагаємо контрольоване, це щоденний контроль за прийомом ліків. Ми застосовуємо одна з моделей лікування – це дистанційний контроль, використання відеоспостереження за прийомом ліків. Також пацієнт може обрати лікуватись, наприклад, у свого сімейного лікаря. Якщо пацієнт хоче, він лікується у свого сімейного лікаря. Ми доставляємо препарати до сімейного лікаря, пацієнт отримує там, і контроль забезпечує сімейний лікар.
Але в будь-якому випадку людина, яка хвора на туберкульоз і лікується, ну, вона в чомусь обмежується. Там, в пересуваннях десь, в перебуванні десь. Чи це Обмежень немає, так?
Ні. На сьогодні ніяких обмежень немає. Якщо людині не заважає стан здоров'я, вона почуває себе нормально, вона може працювати, навчатись. Перших 2 тижні від початку лікування ефективної схеми, навіть якщо вона людина була заразна на початку лікування, то далі вона стає незаразною. Багато може зараз хто подумати, що робити, наприклад, з родичами, які проживають в одному приміщенні.
Так.
Ну, насправді це теж міф. Якщо в одному приміщенні проживають з хворим <clears throat> на туберкульоз, то наскільки він довго вже хворіє? Тут головне вже цих людей, родичів, обстежити як контактних осіб і з'ясувати, чи у них теж є вже це захворювання, почати раннє лікування, <clears throat> або в них немає цього захворювання і, можливо, потрібна профілактика. І друге, ранній початок лікування призводить до швидкого знебацилення і швидкого знезараження людини. І тривалість лікування досить тривала, да? 4 місяці – це теж багато, тільки для того, щоб знешкодити всі мікобактерії туберкульозу, які є в організмі, і попередити наступні рецидиви захворювання.
Тобто, ми правильно розуміємо, через якийсь певний нетривалий період лікування людина вже перестає бути джерелом інфекції, вона просто вже і відбуваються вже якісь там інші процеси лікування.
Так, так, так,
І те, що багатьох лякає, що не обов'язково госпіталізація і ізоляція від суспільства.
так, так.
Так? У яких медичних закладах зараз от в області лікують туберкульоз, скільки їх і куди?
Знову ж таки, повертаюся до того, до пацієнта орієнтованої моделі. Від того, де лікуються пацієнти, це залежить від того, де сам пацієнт обирає для себе це. Це може бути наш заклад, протитуберкульозний диспансер і дистанційні методи контролю за прийомом ліків. Це може бути сімейний лікар, це може бути навіть неурядова організація, яка здійснює соціальний супровід. І залежить від пацієнта, як він йому зручніше, так він і буде лікуватись. Приблизно 40-45% на сьогодні пацієнтів нашої області лікуються в своїх сімейних лікарів, ну і нарікань немає, слава Богу, все в порядку.
Насамкінець коротко, ситуація контрольована і можна в області?
Ситуація контрольована. Я відмічаю як спеціаліст те, що ми почали більше знаходити все ж таки малих форм. Це говорить про те, що ми все ж таки досить рано знаходимо цю проблему. А чим раніше знайшли, чим раніше почали лікування, тим найкращий ефект і вихід із захворювання. Без наслідків для людини повне вилікування.
Дякуємо, що прийшли до нас. Це була Дар'я Левандовська, виконуюча обов'язки директора КНП «Черкаський протитуберкульозний диспансер Черкаської обласної ради». І головне, що ми від неї сьогодні почули, що лікування від туберкульозу – це не обов'язкова ізоляція від суспільства. І, судячи з слів Дар'ї, лікування туберкульозу зараз стає більш ефективним. Пильнуйте себе і дивіться телеканал ВІККА. Щасти вам!